Як я користуюсь кремом з ефектом ботоксу, зараз в цьому відео пояснюю. По-перше, там є сиворотка і є крем. Сиворотку ми наносимо кожного ранку на десять хвилин перед тим, як нанести крем. Вона така трошки як водичка, але вона лишає все рівно жирний, жирнуватий слід. Ви даєте десять хвилин, щоб вона поглинулась. Просто нанесли і там чистите собі зуби, займаєтесь своїми справами. Через десять хвилин берете крем і теж наносите його зверху. А ввечері сиворотку не використовуєте, ввечері тільки крем. І все. Я, до речі, ним користуюсь навіть під очі, хоча треба під очі окремо купувати. А мені подобається такий варіант також. Бачите, у мене є купероз. Я його не приховую, просто використовую потім тональний. Я теж тональні показувала вам, які я використовую. Для того, щоб в мене було таке гладеньке обличчя. Але тональний лягає класно, тільки якщо супер зволожено. І я даю ще йому поглинутись. Ну, крем супер. Скоро буде восьмий раз, як я його замовляю. Його у нас замовило більше двохсот тридцяти дівчат.